Ми знаходимося в майстерні групи нижнього рівня програмно-технічних комплексів, яка знаходиться у відповідному приміщенні. Люди, які працюють в цій групі, вони займаються ремонтом, технічним обслуговуванням обладнання нижнього рівня інформаційних систем.
На південноукраїнській атомній станції працюють тисячі датчиків, які контролюють температуру, тиск, рівень, параметри турбіни та реактора. Щоб оператори на блочному щиті управління отримували точні показники, автоматизовані системи обробки та передання даних мають працювати безперебійно. Саме інженери електроніки та електрослюсарі з ремонту та обслуговування автоматики та засобів вимірювань працюють з обладнанням, яке приймає сигнали від датчиків і перетворює їх у цифрові дані. Потім передає далі для обробки необхідних розрахунків кінцевим споживачам. Якщо на цьому шляху щось вийде з ладу, інформація не з'явиться. Щоб такого не сталося, спеціалісти проводять регулярне технічне обслуговування, діагностують і ремонтують обладнання, усувають несправності та дефекти.
Без цієї роботи неможлива робота блока, бо на цій роботі ґрунтується, ну, велика частка тих даних, котрі допомагають в тому, щоб підтримувати нормальну роботу блока.
Понад сімдесят таких фахівців працюють на дільниці автоматизованих систем управління технологічним процесом у цеху теплової автоматики та вимірювань. Головне завдання спеціалістів – безперебійна робота обладнання програмно-технічних комплексів енергоблоку. У цій сфері в якості інженерів переважно працюють випускники радіотехнічних факультетів політехнічних вузів та Одеського університету інтелектуальних технологій і зв'язку. Також серед електрослюсарів є самородки, що володіють навичками ремонту складної електронної техніки з базовою освітою, отриманою в радіотехнічних училищах та під час служби в армії.
З дитинства захоплювався електроникою, батько був прикладом. У дві тисячі п'ятому році прийшов на станцію слюсарем і так доріс до інженера-електроника.
Я до цього працював на Запорізькій АЕС, я працюю, працював там з дві тисячі восьмого року, з окупації виїхав сюди до Південноукраїнської, тут прийняли мене в ЦЕТАФ. От, починав працювати з кінця двадцять другого року на посаді слюсар, електрослюсар четвертої категорії. З початку двадцять четвертого року я на посаді інженер-електронік без категорії.
Є серед них і справжні майстри, які працюють на скромних посадах електрослюсаря, але мають унікальні навички ремонту електроніки. Колеги з гордістю говорять про Леоніда Шкіндера, захоплюються його майстерністю, глибокими знаннями та відповідальним ставленням до роботи. Він не лише бездоганно виконує свої обов'язки, а й завжди готовий підтримати колег в інших підрозділах. Його вважають фахівцем, який може полагодити будь-що. І це не просто досвід, це справжній талант, який складно пояснити, але неможливо не помітити.
Почав я з Ще з дитинства пам'ятаю, що першим розібрав телевізор, батьки були не в захваті. От, але ж я таки добився свого, пішов вчитися, навчився на радіомеханіка, це вже після армії. І пішов на атомну працювати. Весь час нові, нові пошкодження, нові якісь складнощі, які я сам знаходжу і отримую від цього задоволення.
Електроніка не стоїть на місці, технології постійно оновлюються, обладнання модернізується і разом з цим змінюється робота електроніків. тридцятого січня – чудова нагода привітати фахівців з їхнім професійним святом.